Всім привіт! Вітаю вас на каналі Постільної білизни. Не забувайте підписуватись на нас та ставити лайк. Отже, сьогодні з вами розглянемо такий комплект. Це двоспальний євро, комплект, який світиться в темряві. Зараз я його відкрию і покажу, як він виглядає. Дивимось, ось так зображено, як він виглядає при денному світлі і якось світиться вночі. Світитись він вночі буде не всю ніч, десь хвилин 20. Набирається світло він вдень або від лампочки, і тоді є деякі там спеціальні такі елементи, які будуть світитися. Так, давайте подивимось зблизька, як виглядає. Тут зображено у нас метелик, як ми бачимо, квітки. Так, ось такий яскравий і дуже гарний комплект. Перше, що ми бачимо, це сатин, тобто ось ця підковдра. Вона дуже така яскрава. Хоча на малюнку, от, я б не сказала, що дуже, дуже такий яскравий колір. Зараз ми ближче його відкриємо, вже будемо бачити. Так, ми бачимо, що підковдра тут подвійна, як завжди. Ось з однієї сторони такий яскравий, дуже гарний синій з білими кружочками колір. Ось так. Тут зображено також ось такий червоний колір, темно-синій, жовтий, зелений. Ось так ближче видно. Ось це темно-зелений. Так, тут ось ці елементи, ось бабочка видно, такі жовтуваті, вони це ті елементи, які будуть світитися. Так, це ми з вами подивилися ось таку підковдру. Зараз я її ближче піднесу, щоб ви побачили ближче ось цей сатин, який він гарний і шовковистий. Ось дивимось. Дивимось, ось так. Це в нас сатин, для нього присутній такий блиск гарний. Ось це кольори також такі темно-синій, червоний, жовтий, ось елементи, які світяться, і темно-зелений. Так, це ми з вами подивились під ковдру. Далі в нас 4 наволочки. Дві наволочки, як внутрішня частина під ковдри, як простирадло, ось такі гарні, дуже яскравий колір, такий синенький, чи синій з голубим, десь такий. Вони без воланів, ці дві наволочки. Ось так видно, тут також шви, якісно все зроблено, ось подвійне прошиття. Ось так. Так, це ми дивилися ось такі наволочки, ось така ж друга. І тепер давайте з вами подивимось ось ці наволочки, які будуть світитися. Так, вони з воланчиком йдуть. Так, ось так виглядає ця наволочка. Тут у нас бачимо деревце. Зараз покажу ближче, ось тут деревце, також ось у нас зображені такі сині точечки, також ось ці елементи, що світяться, ось волани. Волани по 5 см, ось вони. Так, дивимось, ось ці ось елементи, що світяться.
Так, тут кольори червоний, такий сірий, синій. Так, зараз покажу ближче ось цей сатин. Видно, щільна тканина одразу. Така приємна вона на дотик. Так, це одна наволочка. З іншої сторони, до речі, більше ще всього зображено. Тут пташки, ось пташечка, пташечка. Зараз покажу. Ось так видно. Тут і більше елементів присутні, які світяться, і ось така гарна дуже пташечка. Коли відкриваєш комплект, до речі, він набагато краще дивиться, ніж ось коли на картинці або коли ти бачиш його на сайті. Ось такий дуже гарний. Зараз ще раз показую ось ці кольори. Ось так. Неймовірно гарний. Ось так. Так, і ось наступне, саме останнє, це в нас таке простирадло, дуже гарне, яскраве, ще раз скажу. Я комплект цей сама бачу перший раз вживу, але я дуже приємно вражена, тому що дуже-дуже гарний комплект. Так, ось такий сьогодні ми з вами розглянули комплект незвичний, такий, що світиться в темряві, такого ніжного білого кольору і з яскравими малюночками. Дякую вам за перегляди. До наступних зустрічей. До побачення!